Отак от. Так що, люди, всім ще хочу сказати, потрібно об'єднуватися. Об'єднуватися. Разом зможемо перемогти. Разом. Наодинці ні. Є люди і наодинці, які сміливі, можуть себе захистити, других, є такі. Ну, потрібно бути всім таким, свідомим, трішки розуміти, що відбувається у нас в країні, що витворяють наші, як би так не грубо сказати, полісмени з людьми. Та й тецекуни, і вся ота шушваль. Ну, чесно говоря, якщо б я пішов в Т Ц К працювати, повірте, я б переступив через все своє керівництво, я б закидував мусорів отак, в багажник закинув і вивіз до побратимів на ноль, щоб вони воювали. Я б так робив. Коли дивлюсь, хапають цивільних, вкидають в буси і ще що-то. Ну це правда, це недопустимо, на це все дивишся. Люди, ті, які хотіли піти і захищати країну, з перших днів пішли повномасштабної, і з чотирнадцятого року також пішли, війна в країні. Ну, я просто, бува, дивлюсь і оцінюю оцей весь рівень, е, як люди на все реагують, на депутатів всяких, е, на все, що відбувається в країні. Е, я дивуюсь, коли люди мені говорять, он Порошенко скільки допомагає, треба за нього голосувати. Мене просто убиває в голові. Мізків нема в людей. Вони не бачили, що витворялось з чотирнадцятого року. І взагалі, вони все життя при владах. Оці Порошенки, Тимошенки, вся то депутатня, що лізуть там за бабки, все проголосують закони, які вам потрібно, не вийдуть і не проголосують, що в нас війна в країні, ніякої зарплатні, всіх депутатів на війну, всіх на війну, бо в нас війна в країні. Не стан війни в нас, а війна в країні. Хлопців дуже багато загинуло, патріотів, які пішли з перших днів захищати. Все, дуже багато загинуло. Тоже на це все як дивишся, ну, мене, не знаю, рве. Коли мусора себе так поводять, нагло, нагло поводять.
Скільком людям вони перечеркнули життя. Скільком людям перечеркнули мусора життя. Люди, які невинні. І я ніколи не пробачу цього, як п'яні мусора. Як п'яні мусора мене збивали. Я цього теж ніколи не пробачу. Бо п'яний мусорок був. І суддів тих не пробачу, які незаконно ухвалюють рішення. І суддів я не пробачу. І буде колись можливість, відповідати будуть вони. І той, який виправдав п'яного мусора, який мене збивав, який був задутий в лікарні під нуль три проміля, а це згідно наказу Міністерства ем ве ес, їхньої секти і Міністерства охорони здоров'я, більше нуль цілих дві десятих проміля – це алкоголь в крові. Крапка. У мусора було Ліповой Андрій Юрійович, в Лозовій працює до сих пір. Було нуль цілих три десятих проміля, а це алкоголь в крові. При виконанні. По формі воно чмо, шаталось, неадекватне було б. Я трубив, на все трубив, тільки люди всі так дивились на мене, дивились та думають, от Богдан, навірно, дурачок. Таку фігню несе, таку фігню несе. Я вам розказую, доказую, я вам правду всю розказую, як повинен кожен громадянин діяти. Повинен кожен захищати громадянина, кожен бачить ситуацію. Зупинили мусора, людину, під'їхали, поцікавилися. А що? А що по чому? Що, як? Підтримали людину. Бачите, крутять в бус Т Ц К чи ще хто-то. Підійшли, вирвали людину, підтримали, все. Дали звіздюлей. Ну, не знаю. Да, я був, воював, все, я був в таких точках, да, чудом живим вийшов оттуда, да. Дякую Богу. Ну, коли дивишся, ну, в мене б не хватило совісті оце цивільного бігать, хапать. Я не одного е, із рук цих коршунів вита-, витягував. Ну, мені б, як, як військовому пішов до Т Ц К, я б не бігав в них, хапав людей оцих цивільних. Я розумію, пацанів треба замінювати напередку. Я розумію, треба воювати. Ну, в нас виявилась війна для бідних. Війна для бідних виявилась. Скільки мажорів, які повинні мою-, воювати, допустим, я вам скажу. Скільки депутатів і їхніх дітей повинні воювати. А скільки мільйонна армія в тилу мусорів, СБУшників, ДБРовців, прокурорів, суддів.
І всіх цих державних органів, скільки їх? Мільйонна армія в тилу. Вони ще мусора присягу нам давали. Хто нам давав присягу? Всі ж і судді дають нам присягу, і прокурори, і мусора, і СБУшники, і вся та ДБРщики, шмиберщики. Так що, люди, отак. Ще повторюсь, дякую всім, хто донатив мені на ремонт автомобіля. Дуже дякую. Лишнього мені не потрібно. Те, що назбиралось, да, з дружиною доплатили, все. Вчора я поїхав, забрав запчастину. Сьогодні зробили автомобіль. Бо, бува, дивишся на все, ну, я не знаю. Потрібно об'єднуватись, тільки об'єднання спасе. От, е, і провіреним, звісно, донатити треба, тільки провіреним людям. Я казав, краще військовим. Бачите військового, лучше військовому дать. Задонатить. По ньому видно, який військовий все. До речі, вчора, вчора також їхав маршруткою на Дніпро з Павлограду. Зайшов в маршрутку, кажу водію, по У Б Д, що там можна, скільки, мовчить. Кажу, водій, я ж у вас запитую, по У Б Д можна проїхати? Ні, сто гривень давай. Хорошо, кажу, на карту скину вам. Скинув, скинув на карту йому все. Їдемо до Дніпра, не доїжджає до епіцентру. Бабах, машину носить, все. Колесо прошурував, він там пробив чи що. І всі затихли й сидять тихенько в маршрутці. А я встаю і кажу, водій, оце ж не боженька зверху бачить. Не треба брати гроші з військових. Ті, які воювали. Не треба брати. Боженька зверху накаже.
Хлопці сиділи, да-да-да, військові також їхали в маршрутки, да-да-да, сидів і, і хлопець без, без ноги на протезі. Каже, ось мені двадцять один рік, ось бачите, я, а я скільки витягнув побратимів, двохсотих повитягував. Кажу, от, бачите як. Пожав руки їм, кажу, дякую, я пішов, бережіть себе. Отак. Кожен буде відповідати за все, я вам скажу. А роботи ще дуже багато. Висвітлювати будемо дуже багато всього цікавого, і вони ж будуть відповідати. Лозівських ухилянтів мусорів я постанову оскаржив п'ятого числа, хоча судді в спрощеному режимі ухвалу винесли, щоб без виклику сторін. Ну а як це без виклику сторін? Кота в мішку, а докази, буде свідчить, хто там е, позивач, там, відповідач буде відповідати за ці дії, все. П'ятого їм утром надійшла, самого ранку, клопотання моє про з викликом сторін. Вони ухвалу винесли і скасували рішення на мою перемогу. Виграв я от лозівських мусорів. Зайшов через судовий електронний суд, дивлюсь до виконавчого відділку Лозової, до Залупашова. Чи до цього Залупашова чи Лопашова, отак от краще напишете самі, як йому підходить. Знову надійшла постанова про виконання, щоб я заплатив штраф вісімсот п'ятдесят гривень від Павлоградської мусарки. Павлоградська мусорня виписала на мене якусь постанову мені невідому. Якась на чотириста двадцять п'ять гривень. Ну, вона подвоїлася, так зрозумів, вісімсот п'ятдесят гривень. Буду витребувати, поїду в Павлоградську мусорню, поїду і буду витребувати в них постанову на оскарження. І буду оскаржувати. Я розумію людей, що вони не оскаржують постанови. Бігать, тягаться з цим. Все. Штраф чотириста двадцять п'ять гривень. Оскаржити шістсот п'ять гривень. Хто буде оскаржувати? Як система побудована? Судова. Оскаржувати постанови потрібно безкоштовно. Мусорів зобов'язали заплатити шістсот п'ять гривень штрафу по моєму позову, який я виграв, оскаржив п'ятого травня.
Ну, якби їм і отой штраф, що вони виписують, там було на сім вісімсот, щоб вони платили, мусора платили. Отак. А так їм відповідальності немає мусорам. Лікарям, мусорам, всім державним органам відповідальності нема, бо це все система побудована така. Просто ви усвідомте, люди, і це потрібно для кожного бути свідомим громадянином нашої країни, України. Об'єднуватись потрібно. Просять допомогу, провірено, провірте все. Ви бачите, чим я займаюсь. Було таке, я їздю, свої кошти витрачаю. Тисячі витрачаю. В готелях ночую. Да. Хто може, раді Бога, у любого переночую, дадуть безкоштовно житло, раді Бога. Ну, прийшлось випадки, що приходилось, що приходилось платити. Ну, отак от. Так що далі робимо добрі справи. Обов'язково будемо все висвітлювати. Мільйонна армія мусорів повинна йти воювати. Я дивуюсь, коли люди пишуть, а хто нас буде захищати тут в тилу? От і я й кажу, об'єднання тільки спасе українців. Бо, дивіться, людину вбивають. У кого всі карти? Відеозаписи, все. У кого? У мусорів. Да. Вони захочуть, приховають те відео. Заховають. Людину знищать, яку їм вона не потрібна. Да. І це все роблять мусора. Легалізація зброї короткоствольної, пістолети. Потрібно бути у кожного свідомого громадянина. Менше буде розбою. Бо якийсь розбійник попробує напасти на людину, і він буде усвідомляти, що людина, людина свідома, і в неї може бути зброя. Вона себе захистить. Я на неї нападу, вона мене застрелить. Ні, я цього робити не буду. Отак. Мусорам нагородні зброї повидавали, блядь, все. Вони людей трьома пострілами, як у Дніпрі, розстрілюють людей, їм нічого, ніякої відповідальності. А якби була зброя у цього, що на Ягуарі, блядь, він би поки ще свідомий був, застрелив би обох мусорів. Бо вони напали на нього при дітях. Ну ви самі напишіть, якщо б при дитині на вас нападали, все, як би ви реагували?
Так що нам легалізація зброї потрібна. Короткоствольна зброя обов'язково. Потрібна кожному громадянину, тоді він зможе захистити себе, рідних, близьких, тільки коли буде в нього зброя. Отак. Без зброї ви ніхто, ви себе захистити не зможете. Так що свідомі люди і свідомі депутати, які сидять в Верховній Зраді, які під мусорами все блокують законопроекти, щоб проголосувати про легалізацію короткоствольної зброї, вони ще блокують. А я вам скажу, всіх депутатів, ось тих цих шворок, є зброя, пістолети, все є. Вони себе тільки захистять, а простий народ вони не захищають і ніхто не захистить, кроме вас самих себе. Отак, так що усвідомте, люди. Так що всім дякую за увагу. Далі буде дуже багато цікавого. Багато цікавого. І об'єднуйтесь, я вам скажу. Об'єднання тільки спасе. Дякую всім за увагу.